Так. Е, туди особо не йди, отут оставай і все.
Ну, та я направо хочу.
Направо можеш, наліво не, немає смисла.
Я в прошлый раз там витягував рибу.
А?
Я в прошлый раз там витягував рибу.
Там даже метра глибини немає, там даже двадцять сантиметрів немає. Ну. Направо сенсу особо йти нема. То есть... О, ти диви! Просто! Це жесть! Просто тільки закинув, до дна не успіло впасти. Ну, блін, буває. Оце шутка юмора на ультралайтик. Не вспіло до дна впасти. І просто мгновенно покльовочка. І така щучка. Ну боже, ну добре, ну кілушка впевнена. Зараз її достанемо. Оп. Ну, що вам сказати, щука з першого закиду. Така, напевно, кіло плюс впевнених. Взяла на ультралайтик. Ну, не знаю, це до удачі чи не до удачі. Але з першого закиду.